Прикутий до ліжка, але вірить, що повернеться до повноцінного життя. На Дніпропетровщині лікують військовослужбовця з ампутаціями. Геннадій – піхотинець. Поранення дістав на Донецькому напрямку під час спроби евакуації пораненого побратима. Тоді, пригадує, їх почали атакувати російські дрони. Довелося чекати декілька годин, аби вийти з укриття.
Перший скид е, був на мене, плече та е, права ступня, але я мог ходити.
Геннадій каже, за деякий час знову почув дрон, але ніде було сховатися.
Ні дерев, ні кущів. Я важкий трьохсотий, я його чув, він висів наді мною, потім пішов. Я почав кликати хлопців по допомогу.
Побратими відтягнули чоловіка до бліндажу та надали першу допомогу. У стабпункті через травми Геннадію ампутували обидві ноги та праву руку. До медзакладу військового привезли у вкрай тяжкому стані, розповідає медичний директор Сергій.
Здавалося, що нічого страшнішого в житті бути не може, але Геннадій мені сказав, я іще, не дивлячись на це, хочу повноцінно жити.
Чоловіку перелили понад п'ять літрів крові. На військового чекає тривале лікування та реабілітація, каже медичний директор Сергій. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.